Вітаю в ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза. 65 тисяч гривень підйомних, зарплатня до 35 тисяч, а також будинок чи квартира на вибір. Як та для чого у Сосниці шукають молодих лікарів? Підготовка самостійно та повітряні тривоги прямо під час іспиту. Як чернігівці Анні Пономаренко вдалося вгамувати нерви та скласти мультипредметний тест на найвищі 600 балів. Вирізьблений на мармурі та вишитий ленін, колгоспниці на полотнах та радіоли із червоними зірками. Як у Прилуках готують експозицію про радянську пропаганду. Пропонують 65 тисяч гривень підйомних, від 25 до 30 тисяч зарплатні, будинок або квартиру на вибір. На такі умови у Сосницькій громаді запрошують лікарів, шукають 5 спеціалістів. Це необхідно, щоб в подальшому зберегти лікарню в селищі. Олексій Коцепчук розповість більше.
Віктор Богдан – лікар УЗД і гінеколог за сумісництвом. Йому 68 років. В Сосницькій селищній лікарні до російського вторгнення було три гінекологи. Одна лікарка через війну виїхала до Польщі, друга лікарка-гінеколог старша за нього. Тому в заклад шукають молодшого лікаря, що згодом прийде на заміну.
Яка там уже конкуренція? Я думаю, що буду вже працювати, скільки, як кажуть, здоров'я дозволить.
В Сосниці Віктор працює 45 років. Каже, тепер більшість лікарів тут пенсійного і передпенсійного віку. Дефіцит молодих кадрів пояснює відсутністю у попередні десятиліття достойної зарплати і перспектив, щоб лишатись в селищі.
Я вам скажу откровенно, бо у нас такі керівники району, от нам ніхто квартир не давав, хоч вони сосницькі, а тут ми будемо тут давати квартири. І так воно привело до того, що став дефіцит, того, що зараз вже кинулись, ну знаєте, як ото поїзд, як кажуть, пішов.
Шукають в Сосницьку лікарню ендокринолога. Такого спеціаліста тут немає з середини 80-х років минулого століття, каже житель селища Юрій. Тому він їздить до ендокринолога в Мену або Чернігів.
Далеко не наїздишся. Раз на рік стараюсь, як мінімум. Ну, а так за потреби.
Подобалось місце роботи. Він залишався. Женився, заміж виходив, діти народилися.
Так, медичний директор лікарні Олександр Дєміткін пояснює, чому лікарі його покоління після інституту лишали жити і працювати за місцем розподілу. Називає, чого не вистачало для залучення молодих лікарів дотепер.
Це перспектива. Друге – це заробітна плата і Третє – це умови проживання.
Олег Максименко працює директором Сосницької лікарні рік. Каже, молодого анестезіолога вже знайшли. Для цього за рахунок закладу перевчили на потрібну спеціальність лікаря швидкої. Ще шукають терапевта, хірурга, педіатра, гінеколога, ендокринолога. Перераховує, що лікарня готова їм запропонувати.
Це придбання житла молодим спеціалістам, це виплата до підйомних до 10 мінімальних заробітних плат. Якщо на даний час у нас буде працювати молодий спеціаліст, і ми не зможемо його забезпечити власною квартирою, то ми відшкодовуємо всі комунальні платежі по найму і оплаті комунальних платежів.
У нас в середньому так заробітна плата від 25 до 35 тисяч гривень. Це лікар, який, в принципі, має достатнє завантаження.
Зарплату лікарю фінансує держава. На себе громада бере виплату підйомних до 65 тисяч гривень, забезпечення житлом. Це оренда і згодом купівля. Яке житло придбати, лікар обирає сам, каже Портний.
Ми не купуємо заздалегідь житла, тому що хочеться це питання розглядати з урахуванням побажань. Хтось хоче будинок, хтось хоче квартиру, хтось хоче з ремонтом, хтось хоче самостійно здійснити ремонт, і щоб все виглядало, як йому потрібно. Тому у нас приїжджає лікар, наше зобов'язання там на протязі півроку ми купуємо житло.
Гроші на це знаходять за допомогою спонсорів та за рахунок скорочення інших витрат громади, пояснює Андрій Портний.
Шляхом розставляння пріоритетів, що це для нас пріоритет і це нам дасть можливість розвитку в майбутньому, а оце, наприклад, ну, воно не суттєве, воно не впливає на якісь моменти, це ми можемо залишати. Там, в цьому році там, от, ну, об'єктивно не ремонтуємо дороги, є моменти, які не вдається зробити, але в цьому році інвестуємо в там, лікарню.
Залучивши лікарів, каже голова громади, розраховують зберегти вторинну ланку медицини в селищі, підписати пакети з Національною службою здоров'я і, відповідно, державне фінансування лікарні. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Форма навчання в школах визначатиметься безпековою ситуацією. Про це під час робочої поїздки до Чернігова сказав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет.
Ми чітко розуміємо і будемо визначати ті території, там, де неможливо навчання офлайн. Це є безпекова територія плюс від 25 кілометрів до 40 щодо пострілів артилерії, на яких буде навчання тільки онлайн формат.
Щодо інших територій, то, за словами Шкарлета, міністерство разом із військовими адміністраціями максимально працює над тим, щоб освітній процес проходив офлайн. Проте остаточне рішення щодо форми навчання буде за батьками учнів.
Якщо до подій в Вінниці ми мали 50 на 50, 50% батьків готові були направляти дітей до навчання офлайн, то після Вінниці це було 90 на 10. Але на сьогодні, коли ми демонструємо готовність укриттів, готовність закладів освіти щодо офлайн навчання, ми сьогодні бачимо, яким чином змінюється взагалі свідомість батьків.
Міністр каже, краще, щоб дитина під час повітряної тривоги була в школі, де про її безпеку піклуватимуться дорослі, аніж вона буде сама вдома.
Наприклад, я як батько чітко розумію, що моя дитина, перебуваючи на п'ятому або сьомому поверсі під час повітряної тривоги, одна, не в змозі, можливо, потрапити до бомбосховища, але вчитель, офіцер безпеки від Національної поліції, який сьогодні обов'язково має бути присутнім в закладі освіти, може організувати евакуацію дитини, може показати, де твій стульчик, де твоя водичка, куди ти можеш пройти там вбиральню і все інше.
Наразі, сказав Шкарлет, близько 33% шкіл України готові 1 вересня відкрити свої двері учням. Однак точні цифри як по Україні, так і по Чернігівщині будуть відомі у 20-х числах серпня, коли завершать свою роботу комісії, що оцінюють стан готовності закладів до початку освітнього процесу.
Але це не означає, що лише 33% підуть до освітнього процесу офлайн. Адже є школи, які можуть там одночасно 3-4 школи користуватись одним тим самим укриттям або сховищем. Ми маємо впевнений оптимізм стосовно готовності закладів щодо повноформатного запуску освіти.
Щодо організації навчання у вищих навчальних закладах, то вони прийматимуть рішення самостійно, сказав міністр.
Університет має можливість форматувати свій освітній процес відповідно до ситуації, яка складається в регіоні. Університети автономні. Університети ми рекомендували починати освітній процес 15 серпня. Але в залежності від безпекової ситуації, в залежності від готовності університету стартувати, тому що об'єктивно у нас війна.
16-річна випускниця Анна Пономаренко з Чернігова склала мультипредметний тест на найвищі 600 балів, попри усі складнощі, які приніс 2022 рік для школярів. Дівчина активно готувалася здавати англійську мову. У квітні дізналася, що через війну разом з обов'язковими українською мовою та математикою доведеться здавати історію України. А перед початком самого іспиту пролунала повітряна тривога. Як дівчинці вдалося вгамувати емоції та скласти тест без помилок в сюжеті Аліни Клименко.
Всі сиділи дуже сильно на нервах в тому укритті, деякі дівчата взагалі зі сльозами, руки тряслися.
Повітряна тривога, яку оголосили просто за 15 хвилин до початку тестування, могла зірвати плани випускниці. Максимально допустима її тривалість – 1 година 15 хвилин. Інакше складання мультипредметного тесту довелося б відкласти.
І буквально за 5 хвилин до вичерпання часу нам сказали, що відбій тривоги. Ми швиденько просто бігли по всіх аудиторіях, нас розсадили, швидко прочитали інструктаж і такі сказали: ось беріть, пишіть, у вас є 2 години. І просто треба було максимально зі стану якогось паніки, розгубленості переключитися на роботу.
Якщо більше цього періоду, то друга зміна, яка має бути потім, вона не встигає пройти в свій час, і ми не можемо тримати більше дітей. Якщо тривога тривала більше години 15, то діти не повертаються в аудиторії, вони до кінця тривоги чекають в укритті, але тест зупиняється, і тоді вони мають зареєструватись на додаткову сесію, яка буде в кінці серпня.
Яніна Тимошенко запевняє, на вступ це жодним чином не впливатиме. І поки в Чернігові такої ситуації не виникало. Цього року все пішло шкереберть, констатує Анна. Дівчина-відмінниця. З початку навчального року найбільше готувалась здавати тестування з англійської мови.
У мене кожного дня була практика в англійській мові, тобто десь по годині-дві на день, це 100% була, плюс школа, уроки, які кожного дня відбувалися, і до репетитора ще ходила.
Через активні бойові дії Анна була вимушена виїхати до Польщі. Там у квітні дізналась, що цього року складатиме мультипредметний тест лише з трьох предметів – української мови, математики та історії України. Каже, останній предмет готувала самостійно, без репетиторів, за допомогою інтернету.
Всякі вебінари, які на доступних в Ютубі платформах були, перечитувала конспекти за минулі роки, які нам в школі давали, і в основному всю інформацію ми самостійно вивчали. Тобто у нас були вчителі, які допомагали нам в школі, тобто проводили додаткові заняття ще, зум-лекції.
Результати тесту Анна побачила відразу. Вона набрала максимальні 600 балів.
У мене дуже почали трястися руки, там треба було, коли виходити з аудиторії, підписати, що наче ти здав, а я ручку просто <laughs> тримати в руках не можу, тому що все ходиться так, от вона впала один раз. Ну, це було неймовірно.
Останні 2 роки Анна не мала вільного часу. Паралельно з навчанням дівчина професійно займається моделінгом, бере участь у зйомках та показах та впевнено спростовує стереотип, що краса й розум не поєднувані.
Всі дівчата, з якими я працювала, у них там або бакалаврат з економіки, <laughs> або там лінгвістика. І тобто усі вони закінчували якісь вузи. Я не зустрічала жодної людини, яка б не була освіченою.
Сама Анна вступатиме до Київського вишу на економічну спеціальність. Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Укрпошта відкрила стаціонарне відділення у мікрорайоні Масани у Чернігові. Планували зробити це ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Старе відділення було замалим для району, який активно забудовувався і динамічно розвивався, розповідає Олена Дорошенко, директорка Чернігівської дирекції Укрпошти.
Ми побачили, яка потреба, а з врахуванням ще і що масив, він просто динамічно став зростати будівлями, мешканцями. І ми відчули потребу збільшення саме площ відділення. Взагалі дуже часто було, що коли приходиш у відділення, просто посилки горами стояли, і ми розуміли, що потрібні зміни.
Було дійсно маленьке відділення, коли було багато людей, пенсії, дуже важко було достоятися своєї черги.
Відділення дійсно було маленьке, дуже часто черги виникають. Тому є потреба, звичайно. Масани ж район такий, що росте, тому думаю, що потрібно. Ми часто відправляємо, отримаємо, ми дуже користуємося послугами Укрпошти, тому ми так тут з самого першого дня.
У Чернігові після виходу російських військ з регіону відкрили друге відділення. Перше у мікрорайоні Потусівка. Вирізьблений на мармурі та вишитий ленін, колгоспниці на полотнах та радіоли із червоними зірками. У Прилуках готується до показу експозиція з предметів радянської пропаганди. Так музейники хочуть показати, як людям штучно нав'язували чужу історію і персонажів. В сюжеті розповімо докладніше.
Це ж як треба було голову забити людям, щоб люди і вже вишивати почали Леніна?
Ця вишивка із фондосховища Прилуцького краєзнавчого музею.
Це ж як треба було голову забити людям, щоб люди і вже вишивати почали?
Вона – частина майбутньої експозиції, присвяченої радянській пропаганді. Експозицію музейники облаштовують у філії музеї Олега Кошового.
Ми намагаємося вдихнути нове життя в цю будівлю, в цю експозицію, в цю територію.
Нова експозиція буде представлена у трьох залах. Перший – це побут містян у роки радянщини на прикладі родини Кошових. У другому розмістять предмети пропаганди, якими були оточені люди часів СРСР. За приклад, цей годинник.
Вкладено все: Аврора, зимовий, гасло. Це радянська пропаганда. Коли в тебе в будинку висить ось такий годинник, ти майже там через 2-3 години поглядаєш, котра година, чи ти в сільській місцевості живеш, чи ти в місті. А глянув на годинник, і ти розумієш, тобі відкладається в голові, що це ось на ньому є Аврора, що це такий історичний момент переможний в нашій державі. Тобто нам намагалися дати чужу історію.
Пропаганда була і у мистецтві. Живопис і скульптуру соцреалізму розмістять у третьому залі музею. Хочуть показати, як митці намагалися вижити, догодивши партії. Ця картина унікальна тим, що на ній за натовпом людей зображена втрачена дзвіниця собору Різдва Пресвятої Богородиці, розповідає Тетяна Зоць.
Робота авторства Шкурка Анатолія.
50-ті роки, а тема встановлення радянської влади на центральній площі міста Прилуки. Що всі, скоріш за все, підтримують, всі задоволені. От, а насправді ми знаємо про велику кількість повстанського руху, про повстанські загони, які діяли тут, на Прилуччині, зокрема Іваниця, які намагалися боротися проти встановлення більшовицької влади.
Майже всі предмети експозиції, присвяченої радянській пропаганді, із власного фондосховища музею. Деякі експонуються вперше. Є тут і особисті речі працівників музею, деякі віддають містяни.
Іде процес дерусифікації, процес іде декомунізації, то, власне, саме виставка ось цієї радянської пропаганди, впливу її на суспільство, на формування суспільства, вона якраз є саме дуже така актуальною.
У музеї будуть готові приймати відвідувачів на перегляд нової експозиції вже найближчим часом. Наразі триває процес розміщення експонатів. Особливо пишаються ось цим півником. Його музейники називають побратимом вже відомого на весь світ Бородянського. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.
Привозять спорядження, перевдягаються на вулиці і їздять з залишками траси на розбомбленій лижній базі. У Чернігові тренери відновили заняття з біатлону для дітей. Тримати амуніцію немає де, лижна база повністю знищена. Відпрацьовувати стрільбу їздять до тиру, а під час повітряних тривог планують ховатися у вцілілому підвалі бази. В яких умовах тренуються чернігівські діти, покажемо в наступному матеріалі.
Іван займається біатлоном шостий рік. Хлопець каже, батьки дозволили знову тренуватись.
Жалко, що базу зруйнували. Все так йшло нормально, а пішло все по-поганому. Ну, російські війська відступили, потім почали займатися далі. Займалися, кроси бігали, тепер на лижній базі, на лижеролерах катаємося.
Дітям доводиться перевдягатись прямо на вулиці, а амуніцію привозять на базу щодня. Все, що було на лижній базі у Чернігові, знищено російськими військами у березні. Раніше тут працювали більше 20 тренерів.
Ми машиною привозимо палки, привозимо шоломи, привозимо лижеролери. Вони приїздять на велосипедах, хто на маршрутному транспорті, кого батьки привозять, і переодягаються на вулиці.
За словами тренерки, діти починають повертатись до тренувань. На лижній базі залишився невеликий відрізок траси, який вцілів. Тут відпрацьовують їзду на лижоролерах, а от стріляти немає де, хоча зброю вдалося врятувати.
Зброя була в сейфах, і їх достали звідти. Ту зброю, яка була наша чернігівчан, діток, її майже всю врятували. І це було 5 Квітня і ще не була розмінована навіть база, і ми на свій страх і ризик
Бігають та підтримують фізичну форму діти зараз у Ялівщині. На базі небезпечно виходити за межі траси, каже Жанна Зоц.
намагаємося там десь в Ялівщині бігати, кросову підготовку робити, бо тут в ліс, ну, було якесь розмінування приміщення після обстрілів, а в ліс я не знаю, чи було офіційно воно розмінована територія, чи ні, я не ризикую.
Під час повітряних тривог планують ховатися у підвалі, який частково вцілів після обстрілів.
Нам пощастило, скільки часу ми не було тривог. Ну, я думаю, що там в підвалі він без дверей, але він вцілів. І він гарної якості, такі ми намагалися, були плани зробити там навіть тир для діток.
За словами тренерки, діти приїжджають на тренування лише за згоди батьків. Андрій привів свою доньку Варвару, каже, вже час повертатись до тренувань.
Дітям хочеться займатися спортом, і вони вже, як кажуть, звикли до повітряних тривог і не звертають на це вже увагу, займаються своєю улюбленою справою, і в них у кожного є своя ціль.
Жанна Зоц каже, поки для дітей ніяких змагань в Україні не проводитимуть. Займаються для того, щоб хоча б підтримувати фізичну форму та не втратити майстерність.
Да, це більше зараз для їхнього здоров'я, підтримки, щоб вони не розгубить їх і зацікавить, і в майбутньому це, ну, наша надія на те, що вони будуть майбутніми чемпіонами і призерами, і будуть захищати, і розкажуть колись і в Європі, і скрізь, як вони в умовах війни тут намагалися підтримувати свою спортивну форму.
Гордій Єрмак, Олександр Котенко, Микола Іванчик. Новини на Суспільному.
64 тисячі гривень восьмирічний Сергій Мороз, який щовечора співає на валу, передав на ремонт трофейного російського танку. Він мріяв особисто зустрітися з Сергієм Притулою і передати гроші у фонд. Сьогодні у Києві його мрія здійснилася.
Кажуть дівчата, що прийшов якийсь козак, який хоче допомогти армії.
Так, це я.
Так. А як ви хочете допомогти армії?
Нарешті я.
Ви де взяли ці гроші? Ви в законний спосіб їх здобули?
Ні. Я співав на валу, отримав гроші для ЗСУ.
Ну, Сергій, це, ну, чесно. Це дуже законний спосіб. І ви назбирали 64 тисячі гривень. А як люди давали, ну, давали?
Це ми поміняли, бо була боташкинна пачка.
Ідея збору коштів на ЗСУ за допомогою вуличного співу виникла у самого Сергія. Батьки його підтримали. Суму у 64 тисячі гривень хлопцю вдалося зібрати за 2 тижні. Гроші підуть на ремонт російського танку, підбитого Збройними силами України.
Хочете відремонтувати танк?
Так.
Руський танк стріляти по русських. Прикольно?
Так.
За ваші гроші.
Добре.
Домовились. Дякую за допомогу.
Нагадаємо, що за перший день свого співу на валу в Чернігові Сергію вдалося зібрати 7300 гривень. Наразі у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о 6:00. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.